З колишнього президента Америки Дональда Трампа зняли арешт. Одіозний політик не визнав жодного з тридцяти чотирьох висунутих обвинувачень. Залишаючи залу будівлі суду, він не зробив ніякої заяви для ЗМІ, одразу ж сів в авто, яке відвезло його до аеропорту Ла-Гвардія, після чого вирушив до своєї резиденції у Флориді. Дата наступного слухання у справі Трампа – четверте грудня у Нью-Йорку. Нагадаю, раніше велике журі на Манхеттені висунуло обвинувачення сорок п'ятому президенту США Дональду Трампу. Це вперше в історії Америки, коли національному лідеру висувають кримінальні обвинувачення. Впродовж п'яти років прокуратура Нью-Йорка розслідувала справу про те, що перед президентськими виборами дві тисячі шістнадцятого від імені Трампа колишній порнозірці Стормі Деніелс платили гроші за мовчання. Деніелс стверджує, що перед виборами у шістнадцятому колишній адвокат Трампа Майкл Коен заплатив їй сто тридцять тисяч доларів за мовчання про їхній ймовірний роман. Натомість Трамп заперечує, що вони мали сексуальні стосунки, і відкидає справу як політично мотивовану. Також додам, раніше Трамп оголосив, що балотуватиметься на пост президента від республіканської партії у дві тисячі двадцять четвертому році. ЗМІ зазначають, Трамп все ж матиме право балотуватися на президентських виборах дві тисячі двадцять четвертого року навіть із судимістю. Його радники прогнозують, що це ще й може допомогти йому виграти перегони. сорок п'ятий президент США Дональд Трамп не приховує своєї симпатії до Володимира Путіна і до цього дня робив голослівні заяви, що закінчив би війну в Україні за двадцять чотири години. Ще раніше Трамп заявляв, що Україні варто було б відмовитися від Криму і дати Росії гарантії невступу в НАТО. Також одіозний політик критикував поставки Україні важкого озброєння. Прихильники Трампа в Конгресі займаються тим, що всіляко гальмують надання нашій країні нових траншів військової допомоги.